Вітаємо вас, друзі! Часи, коли не сплачувати єдиний податок щодо груп один та два могли всі ФОП, вже, на жаль, минули. Наразі таке право мають лише деякі платники. А от для багатьох знову став актуальним пункт двісті дев'яносто п'ять крапка п'ять Податкового кодексу. І ось він про можливість не сплачувати єдиний податок груп один та два за один місяць на рік на час відпустки. Про деталі далі. А перед деталями просимо наших шановних глядачів поставити вподобайку. Це дійсно додає нам сил та натхнення робити для вас нові випуски. Коли ви ніяк не реагуєте, то ми, власне, не розуміємо, чи потрібна вам ця інформація. Звільнення надається виключно ФОП на єдиному податку груп один та два без найманих працівників. Вважаємо, ті категорії найманих працівників, які ви бачите на екрані, в підрахунку участі не приймають. Наприклад, якщо у ФОП є виключно наймані працівники, які перебувають у відпустці по вагітності та пологах або призвані на військову службу, це не позбавляє його права на єдину податкову відпустку. Проконтролюйте такі моменти. Принципово, що у заяві на відпустку має бути зазначений саме повний календарний місяць, тобто з першого по тридцять перше чи по тридцяте число. Ця відпустка, повторюю, надається один раз на рік. Традиційно тут мається на увазі календарний звітний рік. Тож, навіть якщо ФОП скористався єдиноподатковою відпусткою у двадцять третьому році, неважливо в якому місяці, то у двадцять четвертому році нею можна скористатися знову. І так само неважливо, в якому місяці. Є момент, на який обов'язково слід звернути увагу. На усталену думку фіскалів, при отриманні доходу від підприємницької діяльності в періоді єдиноподаткової відпустки ФОП зобов'язаний заплатити єдиний податок за такий місяць. При цьому податківці, вочевидь, будуть вважати, що своїм правом на єдину податкову відпустку у поточному календарному році ФОП вже скористався. Та чи не буде інших негативних наслідків? Вважаємо, скинути зі спрощенки за це не можна. І обкласти дохід за ставкою єдиного податку п'ятнадцять відсотків теж не можна, бо в пункті двісті дев'яносто три крапка чотири Податкового кодексу немає відповідної підстави для ставки п'ятнадцять відсотків. Але радимо все ж таки уникати отримання доходів від підприємницької діяльності в періоді єдиноподаткової відпустки.
Все починається з подання податківцям відповідної заяви. І тут слід врахувати, що заява про період відпустки подається в довільній формі. Строки подання такої заяви Податковий кодекс не визначає. Але податківці рекомендують подати їм заяву заздалегідь до початку відпустки. Наприклад, якщо ФОП на єдиному податку вирішив піти у відпустку в липні, то заяву потрібно подати до кінця червня. Направити податківцям заяву про період щорічної відпустки ФОП може у тому числі через приватну частину електронного кабінету, меню «Листування з Де Пе Ес». Заява може виглядати так, як ви її бачите на екрані. Жодних механізмів перенесення єдиноподаткової відпустки не передбачено. Єдине, що свого часу податківці роз'яснювали. ФОП може відкликати заяву на відпустку до її початку і скористатися правом на звільнення від сплати єдиного податку за період хвороби тридцять і більше календарних днів. Тож просто так відкликати заяву, вочевидь, не вдасться. А от якщо відкликання пов'язане з хворобою, підтвердженою витягом з електронного реєстру листків непрацездатності, якщо хвороба триває тридцять і більше календарних днів, тобто коли відпускне звільнення буде замінено на звільнення на час довготривалої хвороби, то спробувати можна. Сподіваємось, податківці погодяться. Ну, колеги, а поки що у нас все. Не забувайте ставити вподобайки, а ми, як завжди, віддячимо новими корисними відео. До зустрічі на нашому каналі!